Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Я до вас повністю, можна сказати, з голим обличчям. Взагалі ніяк не нафарбована, ви можете бачити всі мої недоліки, які у мене є. Все чому? Тому що сьогодні у нас з вами тест-драйв на новий продукт, який я нещодавно придбала. І це ось такий кушон від китайського бренду. А бренд, я так розумію, що ось це назва бренду, чи це назва кушону, не знаю. Ну, якщо я правильно розумію, то назва читається TUZ. Напевно, що так, не знаю. Можливо, я помиляюсь. У мене 02 відтінок цього продукту. Як ви бачите, повністю запакований цей продукт. Наскільки я розумію, цей продукт можна придбати на Аліекспресі, якщо ви там щось собі купуєте, або на інших якихось площадках інтернет-магазинів. Свій продукт я купувала через постачальника, який продає товари на OLX. Мені подобається, що саме на OLX є така послуга. OLX доставка, вона платна, але це невеличка гарантія того, що вас там не надурять, тому що гроші ви заплатите тоді, коли заберете свій товар на почті. Тобто ви можете його перевірити, якщо вам щось не подобається, ви від нього відмовляєтесь і ваші кошти повертаються вам на картку. Тобто, ну, мені це подобається, мені це вигідно, досить багато продуктів я можу купити на OLX. Ну, це не завжди стосується якоїсь косметики, там інших якихось речей. Ну, могла я замовити на Аліекспресі, але, якщо чесно, не захотіла чекати цілий місяць, тому швидесенько зробила замовлення на OLX, на нову почту. Вчора сходила, отримала своє замовлення і сьогодні ми знімаємо на нього огляд. Ціну, посилання на продавця, у якого я купувала, можу залишити внизу в описі під цим відео. Якщо вам раптом стане цікаво, ви можете у нього також замовити. Стосовно того, чому я не придбала цей товар на Аліекспресі, тому що, якщо чесно, моє знайомство з Аліекспресом розпочинається ось тільки-тільки. Буквально там пару товарів замовила, ну, знаєте, так чисто спробувати, доїде в мою область цей товар чи ні, тому що я живу в Дніпропетровській області, це вважається більш такою гарячою точкою, зв'язаною із воєнним станом, тому сюди посилки з Аліекспресу, ну, скажімо так, не доїжджають. Але якщо при замовленні товару на Аліекспресі ви вбиваєте, скажімо так, Київ, ну, або там, не знаю, Львів, ну, я вбиваю Київ, потім там нижче є декілька параграфів, ви туди вказуєте вашу повноцінну адресу, тобто місто, область, там вулицю, будинок, індекс почтовий і все тому подібне. І тоді дуже багато шансів, що ваша посилка до вас все ж таки доїде. Давайте будемо відкривати наш кушончик і дивитись, який же він всередині.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all.
Дуже цікаве оформлення у цього кушончика. До речі, об'єм 15 грамів, це стандартний об'єм для кушонів. Саме ось це пакування, воно таке пластикове, досить легеньке. Мені безмежно сильно сподобався дизайн, ну, саме, знаєте, так відкручується, трішки незвично для стандартного кушону. Я звикла, що просто на кнопочку нажимаєте і воно так зверху відкривається, і що зверху є дзеркальце. У цьому кушончику дзеркальця немає, але дизайн такий мені набагато сильніше подобається, ніби, знаєте, як якась скарбничка. Досить симпатично, ці троянди дуже красиві. До речі, я дещо згадала, що такі кушончики продавалися в магазині Аврора, але, на жаль, тут, де я мешкаю, в Аврорі ні разу не було цього кушону в наявності, абсолютно тільки на сайті Аврора можна було зробити замовлення. Також знаю, що на Просторі продається такий кушон. Ну, загалом купити його не проблема. Стосовно аромату, мені по аромату цей продукт не дуже подобається. Ну, такий, знаєте, трішечки хімозний, трішечки солодкуватий присмак, як зазвичай у дешевої косметики. А сьогодні на моєму обличчі ніяких праймерів, бази чи ще чогось немає, тільки зволожуючий денний крем і, в принципі, більше нічого. Я трішечки промокнула лице матуючою серветкою, тому що сильно сяяло, і, в принципі, все, готова наносити цей продукт. До речі, наносити буду двома способами. Ось цим спонжиком, що йде в комплекті. Дивіться, до речі, узор, він тримається навіть після того, як я його добряче так об ручку витирала, все рівно, дивіться, досить красиво і прикольно виглядає. Будемо наносити ним. І обрала ось такий свій звичайний пензлик, добре набитий. Будемо на одну сторону наносити за допомогою спонжа, а на іншу сторону пензликом. І подивимось, як краще наносити цей кушон. Набираємо. До речі, спонжик свій я намочила, зволожила його добряче, тому що бачила багато оглядів, що його краще все ж таки намочити. І він так збільшився практично в 2 рази.
Дивіться, узор переноситься. Зараз я вас трішечки приближу, щоб вам було видніше. Так, узор на обличчі бачу. Ну, будемо намагатись його тепер розподілити. Ну, ви знаєте, він переноситься, але ось цей спонж, він мені незручний. Він занадто якийсь м'якенький, і ось тут, де він кріпиться до цієї ручки, він якось дуже сильно туди-сюди бовтається, мені просто некомфортно його наносити. Я ніби його в цю сторону, а він мені вигибається в іншу. <laughs> Тому саме ось цей спонж із комплекта, він мені якось не дуже подобається, але наносив він, в принципі, нормально і виглядає також добре. Не знаю стосовно того, наносити на очі чи ні, але давайте все ж таки спробуємо. Буде як база під тіні. Сподіваюсь, що алергічної реакції у мене не буде, а якщо й буде, то ви про це точно дізнаєтесь. Ну, не знаю, я, напевно, більше наносити на цю праву сторону не буду. І, до речі, спонжик, він ніби трішечки крошиться, якісь чорні цяточки залишаються на шкірі. Ну, якщо ось так от подивитись, то різниця дійсно є. Прямо класна різниця, мені подобається. І дуже подобається, що цей продукт не підкреслює мої зморшки, мої розширені пори, виглядає, в принципі, чудово. Тепер спробуємо нанести пензликом. Беру ось так, натискаю. Сподіваюсь, що продукт на пензлик набирається. Якщо чесно, не дуже мені зрозуміло, але начебто набирається. Дивіться. І переносимо. Ну так, набирається <laughs> однозначно. Прямо добряче, набагато більше набралось, ніж на спонжик. І, напевно, пензликом я пройдусь трішечки ось тут. Ой, боже, багато набралось на носику і на підборідді. Також можна трішечки нанести ось сюди. У мене тут, до речі, свіженький прищик є. Ну, нічого, спробуємо його трішечки замаскувати. І тепер поверх ось тут, де я нанесла пензликом, просто підтушовуємо спонжем. Ну, зараз начебто виглядає досить непогано на носику, тому що ось цей спонж, щоб тільки ним наносити на носику, він якийсь занадто великий. А наносити тільки пензликом залишаються полосочки, тому нанесли пензликом, підтушували спонжиком і виглядає просто бомба. Ось сюди трішечки додаю, бо тут якось пробілами лягло. І трішечки стягую на шию.
Також не забуваємо залишками профарбовувати наші вушка, щоб відтінок по всьому периметру виглядав більш натурально, більш красиво. Тут спонжиком. Ну і, в принципі, все. Начебто я закінчила наносити цей продукт. Можу сказати точно, що покриття дуже натуральне, дуже легеньке, але при цьому приховує дрібні якісь недоліки дуже класно. Почервоніння, принаймні, маскує просто супер. І малесенькі якісь плямки, і малесенькі якісь прищики маскує досить прямо класно, мені подобається. Почекаємо хоча б 10 хвилин, щоб подивитись, який фініш дає цей продукт. Ну що ж, пройшло вже 10 хвилин з моменту нанесення кушончика. Ось так от усе виглядає. Можу сказати, що відтінок не змінився, те, як виглядає продукт на обличчі, також не змінилось. Все, в принципі, чудово, але фініш не матовий. Ну, я і знала, що фініш не буде матовим, це іде зволожуючий кушон, тому ось такий фініш – це норма, тим паче, що сяйво є, але воно невелике, це не жирний якийсь блин, виглядає, в принципі, все дуже симпатично. Фініш такий трішечки лепкенький, але мінімально, і є таке невеличке сяйво, ніби, знаєте, із середини світиться шкіра. Можу сказати, що це приблизно сатиновий фініш. На моєму жирному обличчі виглядає, в принципі, дуже навіть добре. Давайте тепер вблизу роздивимось на мою шкіру. Нагадую ще раз, що на цій стороні у нас було нанесення за допомогою пензлика, а на цій стороні за допомогою спонжика. Як по мені, і там, і там виглядає приблизно однаково. Я не бачу якоїсь великої різниці, тому, в принципі, я задоволена результатом. На носику продукту малувато, але, в принципі, ну, такий макіяж виглядає досить натурально і симпатично. Дивіться, порки мої не підкреслені, зморшки під очима вони завжди є, але цього разу вони не підкреслені сильніше, ніж зазвичай, тому, в принципі, все нормально.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it.
В принципі, мені подобається все, що я бачу, але такий фініш на моєму жирному типі шкіри занадто швидко витреться, занадто швидко буде сяяти, прямо як із космосу, тому фіксуємо цей продукт за допомогою пудри. І моя улюблена пудра, ну, я думаю, що ви знаєте, якщо ви не вперше на моєму каналі, це Glambi. Тон у мене в номері 04. Це сама улюблена моя пудра, вона просто чудова. Не знаю, ну прямо я готова їй співати якісь оди, серенади, тому що пудра дійсно просто бомба. Струшуємо і наносимо. З пудрою я закінчила. Тепер я піду дороблю свій макіяж і потім повернусь до вас. Ось і знову я повністю доробила свій макіяж. Власне, ось так от усе виглядає. Начебто виглядає непогано. Що можу сказати? На цей кушон вся декоративна косметика лягає чудово, розтушовується також досить добре, нічого поганого сказати не можу. Що сьогодні використовувала в макіяжі? Ну, пудру я вам показувала. Потім ось така помадка для брів від iMagic, у мене відтіночок 02. А потім палетка для обличчя від Eveline, у мене відтінок 01. Макіяж очей робила за допомогою ось такої палетки від Glambi в номері 02. На губах у мене ось такий блиск для губ від Lamel, але, на жаль, у мене тут не показує, який це номер відтінка. Не пам'ятаю точно, який у нього номер. І вії фарбувала за допомогою ось такої туші від Rimmel. І, в принципі, все. Ось такі продукти я використала і, власне, ось такий макіяж у мене вийшов. Тепер я піду далі тестувати наш кушон, зустрінемось з вами десь приблизно через 3, можливо, навіть через 4 годинки після нанесення, і подивимося, що з цього вийде. Тому не перемикайтесь, буквально через декілька секунд ви все це побачите. Уже пройшло 4 години з моменту нанесення нашого кушончику, і, власне, ось так от я виглядаю. За 4 години вже досить сильно блищить все моє обличчя, прямо такий дзеркальний ефект, те, що, власне, я зовсім не люблю, тому будемо зараз прибирати жирний блиск, і для цього я буду використовувати свої улюблені серветки, ось такі детокс з активованим вугіллям. Тут упаковка на 100 штук, але в мене там уже залишилось зовсім мало, тому потрібно буде скоро їх обновляти.
З прибиранням жирного блиску я повністю закінчила, на цей етап пішло всього дві серветки. І дивіться, матовий, красивий, натуральний фініш, дуже симпатично виглядає. Давайте подивимось, які дефекти виникли за 4 години. Ну, я бачу, що трішечки осипались мої тіні, зовсім мінімально. І трішечки тональний продукт витерся ось тут на носику. В принципі, інших якихось змін я не бачу. Усе чудово виглядає, не знаю, нема до чого придратись, якщо чесно, взагалі. Носиться комфортно, відчувається комфортно. Сьогодні на вулиці дуже спекотно, я ходила по магазинам, гуляла з дітками на майданчику і, в принципі, мені з цим кушоном було повністю комфортно. Я його на собі не відчуваю і для мене особисто це дуже важливо. Давайте тепер поглянемо на моє обличчя вблизу.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel
В цілому, те, що я бачу у дзеркалі, мене повністю влаштовує. За 4 години це досить пристойний результат. Як для китайського кушончику, то, в принципі, поки що я ним задоволена. Мені подобається, макіяж виглядає природньо, красиво, шкіра виглядає доглянутою, свіженькою, в принципі, прямо супер. Ну що ж, я побігла далі тестувати кушончик. За цей час, що залишився, я користуватись пудрою або матуючими серветками, звісно, не буду. Повернусь до вас і подивимося, що з цього вийде. Ну що, мої хороші, пройшло вже 8 годин 30 хвилин з моменту нанесення кушону. І, власне, ось так от я виглядаю. Знову ж таки, дуже сильний жирний блиск, тому переходимо спочатку до серветок, а потім уже будемо дивитись на мою шкіру вблизу. Серветки буду використовувати ті ж самі, що і вдень.
Цього разу на прибирання жирного блиску в мене пішла всього лише одна серветка. Ось так от все виглядає. Давайте спочатку роздивимось на мою шкіру вблизу, а потім я вже розповім про мої враження про цей продукт.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the
Тепер подивимось, що змінилось на моєму обличчі за цей час. Ну, дивіться, цей кушон витерся ось тут на підборідді, повністю витерся на носику, ось тут трішечки повитирався на щічках, ну і, напевно, ось тут на шиї він також витерся. В інших місцях цей кушон я все ще бачу, але його вже залишилося дуже-дуже мало. Але, в принципі, це нормально, тому що це кушон, він іде як звичайний BB-крем, тобто це не суперстійкий продукт, тому те, що він витерся практично повністю за 8,5 годин, це нормально. При цьому мої зморшки не підкреслені, розширені пори не підкреслені, якихось чешуйок, комочків, нічого такого я не бачу, і це вже досить добре. Мені подобається, що цей продукт, він сходить з обличчя дуже делікатно, поступово, і це виглядає дуже натурально. Дивлячись на моє обличчя, мене найбільше турбує те, що в мене ось тут слід від туші трішечки змазався. А так, в принципі, моє обличчя виглядає досить пристойно і це досить круто. В цілому, мої враження стосовно цього продукту, він мені сподобався. Якщо чесно, не очікувала, що він буде досить такий хороший. Я очікувала, що це щось буде таке жирне, таке якесь важке для мого обличчя, що я не зможу носити цей продукт на собі. Але ні, насправді виявилося, що це досить ніжна текстура, яка приємно відчувається на моїй шкірі, не забиває пори, в принципі, носиться досить добре.
Єдине, що не супер стійкий цей продукт, і друге, те, що мені не дуже подобається, що немає SPF захисту. Все. Більше якихось таких страшних нюансів я у цього продукта не бачу. Стосовно дизайну, мені дуже сильно подобається цей дизайн, і ось цей спонжик для мене це щось новеньке, щось незвичне. В принципі, цією покупкою я залишилась задоволеною. Думаю, що ще кушончики від китайських брендів я обов'язково буду пробувати. Ну а на цьому я буду з вами прощатись. Дуже дякую, що були зі мною і подивились це відео до кінця. Сподіваюся, що воно було для вас цікавим і корисним. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також Інстаграм, Тікток. Обов'язково пишіть ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!